Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау! Вихідні з 29 по 31 серпня. Останні дні літа. На трусики акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Берете будь-яких 3 одиниці, а оплачуєте за 2 дорожче, якщо берете в різній ціні. Якщо в однакові, то просто одна із трьох вам піде в подарунок. Ціни 80 та 60 гривень. Переважно на усіх є ціна. Такі 80, такі 60, ці теж 60, такий варіант 60. Але їх є великий асортимент, звичайно, всіх вам показувати не буду. Наступна акція – це є знижка на Рексону. Жіночі та чоловічі антиперспіранти Рексона 104 гривні, спреї об'ємом 150 мл. 200 мл, ціна теж 105 гривень. Досить вигідно, об'єм більше, а ціна така ж сама. Є дуже великий асортимент ароматів. Кулькові ціна за 50 мл 66,70. Теж аромати в асортименті. І ще є стіками по 109 гривень і по 94,50. І чоловічі Рексона антиперспіранти в спреях по 92 гривні 150 мл, 111 гривень 200, 150, як які. Рексона стіки чоловічі 87,50, роликові 64. На усі канцтовари діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Є різні ручки, є з приколами по 40 гривень. Є більш класичні варіанти, ціни 19, ручка пиши старай по 15 гривень. Дві берете, третя в подарунок. Такі по 15, це теж пиши старай, ось ці, що в коробочці. Є в різних кольорах. Також є і інша канцелярія. Зошити на 18 аркушів по 8 гривень. Не бачу на 24, зараз подивимося, тут прикольні блокнотики з такими лапками-закладками. Так, кольоровий папір. Тетрада, папір, папір, не бачу паперу, може він десь позаду. Кольоровий картон.
Словом, має бути і кольоровий папір, і кольоровий картон. Зошити для малювання по 25 гривень. 18 аркушів 8 гривень, 12 аркушів 7 гривень, 96 аркушів це є такі товстіші по 40 гривень, 60 аркушів 30 гривень і 48 аркушів по 25 гривень зошити. Хто ще не придбав, звертайте увагу. Акція на усі засоби для догляду за ротовою порожниною від торгової марки «Сплат». Зубні пасти об'ємом 100 мл 111 гривень і в таку ж ціну 80 мл. Зубна паста об'ємом 40 мл 63. Зубна нитка «Сплат» 131 гривня і зубні щіточки 135 за штуку. На усі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Ось цей весь стелаж, і пакети для сміття, і різні серветочки, також пергамент, фольга, губки для миття посуду, рукавички, скрипки, щітки. Цей весь стелаж. Можна поєднати будь-які дві одиниці товару. Друга, яка дешевша, піде вам за половину вартості. Найвигідніше брати в однаковій ціні, щоб була максимальна вигода. Що ж, подивимось, що є по акційних цінах. Рукавички такі високі, з манжетами, господарські, одна пара 35. Від Управдом рукавички нітрилові, 10 штук, тобто 5 пар, за 50 гривень. Є різні розміри, звертайте на це увагу. Пакети для заморожування льоду 28,50, 192 штуки виходить кубиків. 39,50 меламінові губки, 2 штуки. Управдом шкребки 12, щіточки по 30.
Етиленові 100 штук 20 гривень.
Так, наступні акції Управдом губки. Такі є кольори, є ще жовто-зелені. Ціна 20 гривень за 5 штук. По 30 гривень такий набір. Тут аж 10 штук. А друга упаковка буде за 15 гривень. 38. Такі за 35 Home Art і 38. Так, з фольгами тут складніше, щоб знайти потрібно.
Угу. Так от, акційна Фрекенбок 70 гривень 10 метрів від Home Art. Ось така фольга Home Art довжиною 20 метрів за 60 гривень. Відповідно, якщо будете брати дві упаковочки, то друга пачка піде вам за 30 гривень. Так, ще є папір для випікання 15 листів Home Art. Ось такий. Я собі такий придбала ще швидше, дуже задоволена. Це є листами, тобто не треба відривати. І розмір тут, якщо зараз знайду, то вам скажу 42 на 38. Ну, таку більшу форму на деко підійдуть. 15 листів 40-50. Фрекенбок для запікання рукав 48-55 метрів. Харчова що плівка. Так, десь ось тут. Ціна 15 гривень, 20 метрів, Home Art. Ще є пакети універсальні із зіп-застібкою від Управдом. 35 гривень. Це є 1 літра 5 штук і 3 літри теж 5 штук. Загалом 10. Отака червона зіп-застібка 35. Хто зі мною давно, той знає мою любов до ось таких серветочок із мікрофібри. Я собі такі купила вже з ось цієї колекції Home Art, бо вони тільки недавно появилися. Їх є 4 штуки і ціна 70 гривень.
Розмір 30 на 30. Якщо брати дві пачки, одну
Цю взяти за 70 гривень, то друга піде за 35. Але звертайте увагу, якщо ви, наприклад, взяли собі дві упаковки таких рушничків, наприклад, взяли дві упаковки губок для миття посуду, то автоматично воно все об'єднується і вам з, наприклад, тих двох і тих двох ось ці підуть за півціни. Тобто автоматично обирається дешевша позиція. Тож рекомендую розділити різними чеками. Тільки не кажіть, що я вам казала, добре? <laughs> Так, добре. Фрекенбок. Серветки універсальні. 33 гривні, 3 штуки. Це Фрекенбок. Так, 4 плюс 1, 5 штук. Якісь такі вони незвичні. Сіренькі. Люблю я сіренькі. 62 гривні 50 копійок. Буде так стильно виглядати. Хоча, не знаю. Бачу таке вперше. 92 гривні 50 копійок. Це є серветки для прибирання, целюлозні 5 штук.
Так, далі тут нема акції Home Art. А це такі, я б сказала, рушнички відривні. Вони прикольні, витирати поверхні, знаєте, хто не любить там довго з ганчірками носитися, вони цупкіші, це такі тканинні, цупкіші від паперових, але одноразові від звичайних. <laughs> Якось так. 30 відривів, 55-50, розмір 25 на 25. Так, як це тепер помістити? Такі вологопоглинаючі серветки 65 гривень, 5 штук. Пакети для сміття Управдом 60 літрів 20 штук, 24 гривні. На 35 літрів 50 штук, 27. Такі міцні, це є від Фрекенбок, 60 літрів 10 штук, 64,50. Так, з ручками, з такими от, як звичайні пакети. 25 штук, 35 літрів, 47,50. А друга упаковка 20 гривень і скільки? 3, ну майже 4. 24 плюс-мінус. Так, Home Art пакетики. Цей варіант 70 гривень, 30 штук, 35 літрів. Управдом пакети в упаковці 50 штук, 35 літрів. Це на класичне відро 68 гривень. 60 літрів 10 штук 25, 15 штук на 35 літрів 22 гривні. Кондиціонери для білизни від торгової марки Сілан зі знижкою до 50%. Ось такі варіанти об'ємом літр 100 мл за 114. Так, цей та дитячий мають більший об'єм літр 408 мл, а ціна теж 114. Такі варіанти 77,50, об'єм 770, цей теж 770 мл, а такий за 880 мл, ціна 77,50. От, ще є парфумований Сілан 114. Така ж акція, як було на засоби для прибирання, є на гелі для прання. Мінус 50% на другу одиницю всіх гелевих засобів для прання. Можна об'єднувати, брати різних торгових марок, різних об'ємів. І з двох одиниць вам одна піде за половину вартості, і це якщо в різні ціни, то та, яка дешевша позиція, та і піде за пів ціни. Кйонен для темних речей 950 мл 100 гривень. 1,5 літри універсальний засіб 179. Персіл для дитячих речей 900 мл 229. Такий варіант 990 мл 229 гривень.
Два на вибір. І такий об'єм літр 485, 429. Alles Good 2 літри 359. Лоск 198. Об'єм 900 мл. Так. Аріель 3 літри 150 мл за 672 гривні. Літр 800 мл 458. Літр 125 за 239. Sky 2 літри для кольорових речей 85. Ще буває на 4 літри. Так, Грюнвальд 3,7 кг 189. Active Wash. Це є гель 4 кг за 109 гривень. Виходить, якщо взяти ось такий, то буде 8 кілограмів за 150-160 з копійками. Одним словом, 165 плюс-мінус. <laughs> Ще є ось такі гелеві засоби. Це є Хані Бані 109 гривень 2 літри і Сатін 124 гривні, також 2 літри. А ще Перволь. До речі, на нього зараз акційна ціна 199 1 літр, а друга упаковка буде за 100 гривень літр. І більший об'єм 2 літри 449. Знижка на туалетний папір від торгових марок Літо та Greenway. Літо двошаровий жовтий папір 4 рулони 37. Трьохшаровий з ароматом персика 49. Трьохшаровий без аромату 49. Двошаровий за 37. Greenway є різні з ароматом лимонграс, двохшаровий 4 рулони 40,60. Такий варіант двошаровий 40 гривень. Так, це 8 рулонів двошаровий 63. Так. Трьохшаровий за 60 гривень 20 копійок. Трьохшаровий 59,50. Цей без аромату, а цей з ароматом персика. А ще є вологий туалетний папір 80 штук з клапаном 42 гривні 70 копійок. Менші упаковки 40 штук за 27. На серветки косметичні, такі в коробочках, знижка мінус 50 на другу одиницю. Greenway 33,80, такі по 50 гривень.
Ось ці новинки, тут менша кількість, 90 штук, тут 150, ціна 70 гривень. Белла 73, Kleenex 69. Так, це є рушнички, це не входить в акцію. Зева 75 і Зева як які софт дорожчі по 116, а ще мають бути дешевші по 81. І ще знаєте, які є серветки косметичні? Ось такі від Полісся. Вони біленькі, до речі. Ціна 38 гривень за 150 штук. На шкарпетки Аміго та Аміга діє акція 2 дорівнює 4. Обирайте собі будь-яких 4 пари, а оплачуєте за 2 одиниці, які дорожчі. Ціни є різні, є дешевші по 20 гривень, є такі чоловічі по 14, які підслідники та такі укорочені за 25. Це є спорт. Так, з жіночих є по 45, є по 30 гривень. Ось такі однотонні, такі по 25, підслідники 25. Так, а ось ці звідси впали, ціна 45 гривень. З люрексовою нитку 35. Ці з веселими малюночками. Сердечка різні. Ой, яке воно миле. По 45 гривень. Такі більш спортивні, але однотонні. По 45. Ой, падає. Словом, є різні. Такі з губками по 45. Так, ці теж 45, причому можуть бути для старших дівчаток. Ну і чоловічі 53 гривні, такі з малюнками по 40, 45, 35. На щоденні прокладки від торгової марки Kotex знижка до 30%. Більші упаковочки, ці, до речі, всі індивідуально запаковані. Кожна прокладка має свою упаковку ще окремо. 52 штуки, є 56 штук, ціни 80 гривень та 50 копійок. Такі без індивідуальних упаковочок теж 80 гривень 50 копійок. 20 штук за 34,50. Є ще 22 штуки. Так, не найду їх. От, а є ще по 40 штук упаковці, то 80 гривень 50 копійок ціна.
Лінджері, усі прокладки для критичних днів, щоденні міцелярні гелі зі знижкою до 40%. Дуже акцентувати увагу не буду, тому що ми вже з вами дивилися, це продовжили попередню акцію. Johnson's Baby. Усі засоби для догляду за малюками, для купання. Знижена ціна до 40%. Піна шампунь 164 гривні з дозатором 500 мл, 115 гривень 300 мл, олійки по 107 і креми 130 100 мл. Такі варіанти: 102 гривні 300 мл, 117 гривень 300 мл, шампунь-шампунь і такий 500 мл 161 гривня. На Joy вологі серветки діє акція 1 дорівнює 2. Берете дві упаковки, а оплачуєте як за одну. 24 штуки 22 гривні, 100 штук 56. На засоби для догляду за волоссям Бреліл. Акційні ціни до 30% знижка. Шампунь, об'єм літр 356. Крем-маска 265. Спрей двохфазний 240. Рідкі кристали 312. Шампуні, це вже ціна повторюється. Мінус 50% на другу одиницю будь-яких фарб. Щоб акція спрацювала, то треба брати дві фарби одним чеком. Можна різних торгових марок. L'Oreal Preference 314. L'Oreal Casting 286. Syoss 213. Wella 213 гривень. Кольори є різні. Я просто показую вам верхній ряд. Тут світліші відтіночки, а донизу темніші. L'Oreal Excellence крема 284. Schwarzkopf Brilliance 235. Syoss фарба 168. Palette Naturals 103 гривні. Garnier Color Sensitive 111. Garnier Color Natural 116. Ви знаєте, класна акція для тих, хто одразу двома упаковками фарбується. Тобто для густого, для довгого волосся буде класно скористатися. Палет 94 гривні. Авена 65,50, Арт Капелі 56, Колібрі 28,80, а друга упаковка взагалі піде за 14,50.
Фітолінія 56 гривень. І такий варіант Сіо 168. Також продовжили акцію, хто хотів придбати косметику, звертайте увагу, зараз є дуже гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на будь-які торгові марки, крім LCF, Misai та Patricia Ledo. Бо на ці торгові марки є інша акція 2 дорівнює 4. Ще акцентую вам увагу на тому, що 1 плюс 1 дорівнює 3 на ось цю косметику, крім торгових марок, можна об'єднати, можна взяти Eveline, L'Oreal, Maybelline, будь-які комбінації, будь-які товари, це декоративна косметика. Якщо ви, наприклад, як і я, користуєтеся різними торговими марками, то досить приємно, знаєте, отримати третій товар в подарунок. Туш 103 гривні, ось така. Є по 424 гривні. Такі туші від Maybelline по 417 гривень. Місай не входить в ці товари, які йдуть 1 плюс 1 дорівнює 3, бо має акцію 2 дорівнює 4. Берете 4 товари, а оплачуєте 2 дорожчих від цієї торгової марки. Теж така масштабна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Не знаю, як вам це показувати. Це є ось цей весь стелаж, де стоять креми для обличчя. Також стелаж, на якому стоять креми для тіла. І по ідеї ще є ось ті, що входять в категорію креми для рук. Можна об'єднати три товари з цих полиць. Крем для рук Nivea 57,50. Мізон, корейська косметика. Це і для рук та ніг 100 мл, 111 гривень. На усю парфумерію діє акція мінус 50% на другу одиницю. Можна поєднувати чоловічі, жіночі, дитячі. До речі, та, є дитяча парфумерія. 149 гривень, Хані Бані. Такі, бачите, з іграшковими кришечками. Такий варіант, ціна 249, 199 аромати. Дуже милі флакончики. І такі в тубусах по 249, 50 мл.
Тверді парфуми від LCF 49,90. Також є багато парфумерії з акційними цінами. 299 гривень від Faben. Такі з блискітками 299 50 мл. Ось ці 299, 349, 299. Є різні. До речі, мініатюрки теж можна придбати. 400 гривень, а друга буде за 200. Ланвін 279. Москіно 339. Антоніо Бандерас 50 мл 699. Такий варіант 599. Чоловічий Антоніо Бандерас 689. Всі аксесуари для макіяжу від торгової марки COS. Акція 1 дорівнює 2. Можна обирати різні, а з двох піде вам в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Також в цю категорію входять накладні вії, ціна 100 гривень за упаковку. Набір пензликів, ціна 429, 5 штук в упаковці. А ще знаєте що? Це є для нанесення макіяжу, а для умивання в цю категорію не входять. 90 гривень такий спонжик. Бо є ще і для умивання обличчя спонжики від торгової марки COS, то вони в цю категорію не підуть. Усі прикраси, аксесуари для волосся, дитячі, дорослі та флеш-тату. 2 дорівнює 4. Ой. 129 гривень сережки. Набір каблучок 149, 4 штуки. 169 такий браслет. 70 гривень такий варіант. Набір браслетів 90 гривень. Насправді асортимент велетенський. Іменно прикраси для волосся, резинки, заколки, це все крабики. Можна сказати, кожен різний. Є і пластикові, і металеві, прозорі, кольорові, однотонні, з камінчиками, без. Одним словом, кожен знайде щось на свій смак та вподобання. І дитячі резиночки теж є різні. Резинки, заколки. Такий набір 3 штуки за 40 гривень.